Добрий день, діти! Розпочинаємо урок літературного читання. Приготуйте, будь ласка, до уроку підручник. А розпочнемо наш урок читання з розгадування загадки. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма, яка пора, скажіть? Так, зима. А які ж зміни відбулись в живій природі з настанням зими? Настанням зими в живій природі відбуваються такі зміни. Дерева знаходяться в стані спокою. Деякі звірі впадають в сплячку, відлітають у теплі краї перелітні птахи. А як зимують пташки? А пташкам зимувати дуже важко. Відгадай предмет за ознаками. Білий, пухнастий, м'який, сніг, холодна, люта, морозна, зима, злий, тріскучий, лютий, мороз. А зараз з вами спробуємо прочитати скоромовку про зиму. Йде зима в поля гаї. Ми вже бачили її, в неї сніг та хуртовина, довга ніч, коротка днина. А тепер спробуємо прочитати ще раз і трішки швидше. Йде зима в поля гаї, ми вже бачили її, в неї сніг та хуртовина, довга ніч, коротка днина. І спробуємо ще раз трішки швидше. Йде зима в поля гаї, ми вже бачили її, в неї сніг та хуртовина, довга ніч, коротка днина. Молодці! Сьогодні ми з вами на уроці літературного читання будемо говорити про зимівлю природи. Багато поетів і прозаїків чудово описували цю чарівну пору зиму, її красу і дива, візерунки. Сьогодні ми прочитаємо вірш вашої ровесниці Наталі Гивель. Розгорніть, будь ласка, свій підручник на сторінці 81. Прочитайте заголовок до цього вірша. Про що може розповідати авторка в цьому вірші? Так, авторка розповідає в цьому вірші про те, які відбуваються зміни у живій і неживій природі з приходом зими.
Прослухайте, будь ласка, цей вірш. Коли засинає земля. Коли засинає земля, коли замовкають дерева. Я завжди запитую в казки зими, а куди відлітають душі дерев? Коли дерево спить, його ніжні листочки туляться до людей, заглядаючи в шибки вікон, залишають свої сліди в замерзлих калюжах. А коли прилине весна, вони затріпочуть листочками і повернуться у тіла дерев. Про що авторка запитує у казки зими? Так, куди відлітають душі дерев? Будь ласка, прочитайте ще раз самостійно цей вірш. Спробуємо дати відповіді на запитання. А коли автор запитує зиму? Коли засинає земля, коли замовкають дерева. Де зимують душі дерев? Душі дерев зимують, туляться до людей, заглядаючи в шибки вікон, залишають свої сліди в замерзлих калюжах. Що з ними відбувається навесні? Вони затріпочуть листочкам і повернуться у тіла дерев. А зараз з вами спробуємо розгадати загадки. Росте вона тільки вниз, любить крівлю та карниз. Так, це бурулька. Рано вранці увесь світ брався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Так, це іній. Виконайте вправи для очей. Зима дарує багато радості та веселості своїми розвагами і святами. Але не всі радіють зимі. Скрутно в зимову пору пташкам, тож і наш обов'язок подбати про них. А вони навесні віддячать нам. Ми можемо виготовити годівнички, розвісити їх біля своїх домівок, біля школи, насипати зерна, крихти хліба, сало для синичок, насіння соняшника, ягоди калини, горобини. Але є маленька пташка, яка не боїться голоду і холоду, а посеред зими виводить потомство. А що це за пташка, дізнаєтесь, відгадавши загадку. В хвойнім лісі я живу, там пісні співаю, шишки дуже я люблю, з них зернятка маю. В лісі я ще санітар, а зовуть мене.
Так, шишкар. На сьогоднішньому уроці ми, діти, з вами прочитаємо розповідь Анатолія Давидова «Колиска серед снігу». Недарма один із місяців року називається лютим. Навіть тоді, коли заметілі стихають і в лісі стає тихо-притихо, морози не спадають. Трісь, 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 тільки й чути довкола. То дерева великі й малі тріщать на холоді, і птацтво, і дрібні, й великі звірі туляться тоді до людських осель, шукаючи й захистку, й порятунку від голоду та холоду. А у невеличких пташок шишкарів виводяться в цей час пташенята. Еге ж, дивно? Так, але придивіться лишень до їхніх гніздечок. Вони ж неабиякі, зроблені з паличок, а потім обшиті мохом, шерстю і пір'ям. Вітер не продимає таку хатинку, а щоб і дощ, і сніг не потрапляли до неї, шишкарі влаштовують житло під розлогою ялиною. От вам і дах. У такій хатинці пташенята почувають себе у безпеці, а за батарею опалення мамині й татові крильця. А чому, скажете ви, шишкарі надумали виводити пташенят узимку? Навіщо їм здалося отак суворо випробувати своїх дітей? Чи не краще було б вивести їх улітку? Утім, то й річ, що для шишкарів найбільше їжі взимку. Недаремно їх і так називають, адже найдужче їм смакує насіння ялини, сосни та інших хвойних дерев, що визріває восени і тримається на гіллі аж до весни. Отим насінням і годують шишкарі своїх пташенят. Спробуємо з вами визначити жанр твору. Подумайте, це оповідання чи казка? Так, це оповідання, в тому, що в цій розповіді вказуються правдиві факти із життя птаха. Так, про кого це оповідання? Про шишкарів. Коли відбуваються події, описані в оповіданні? Так, взимку. Відпочиньте. А зараз ми з вами проведемо словникову роботу і прочитаємо слова, які зустрічалися в цьому оповіданні. Заметілі, туляться, найдужче, спадають, продимає, суворо, тріщать, випробувати, недаремно. А тепер прочитаємо в іншому порядку, знизу вгору. Найдужче, туляться, заметілі, суворо, продимає, спадають, недаремно, випробувати, тріщать. Прочитайте слово, близьке за значенням до слова хурделиця.
Так, заметілі. Доберіть близькі за значенням до цього слова хурделиця. Діти, по-іншому ще хурделицю ми можемо називати як метелиця, завірюха, сніговиця, віхола і хуга. Підберіть, будь ласка, близьке за значенням слово до слова строго. Так, суворо. Хвилинка цікавинка. Шишкар – перелітний птах. Ці птахи не бояться морозів. Прилітають у наші краї восени, коли багато інших пташок нас покидають. Це птахи темно-червоного кольору з темними крилами та хвостами. Їх легко впізнати за великими дзьобами, в яких верхня частина загнута вниз, а нижня вгору. Дзьоб незвичайний, пристосований для того, щоб дістати насінину. Найцікавіше, що таким він стає з часом, бо пташенята народжуються на світ зі звичайним дзьобом, як більшості птахів. Усе тому, що насіння шишок – найулюбленіший корм шишкарів. Працюй самостійно. Самостійно ви ще раз прочитаєте це оповідання і дасте відповідь на такі запитання. Що вам найбільше сподобалось в оповіданні? Прочитайте, коли шишкарі виводять пташенят. Прочитайте, як вони облаштовують своє гніздо, чому шишкарі виводять пташенят узимку. На цьому урок літературного читання закінчено. На все добре. Дякую за увагу.